Станемо побожно, вислухаймо Святої Євангелії. Миру всім. Від Матвія Святої Євангелії читання. Будьте уважні. Одного разу, проходячи біля моря Галилейського, Ісус побачив двох братів, Сімона, що звався Петром, і Андрія, брата його, які закидали сіті в море, бо вони були рибалками. І каже до них: ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей. І вони тут же, покинувши сіті, пішли за ним. І, відійшовши звідтіля, побачив інших двох братів, Якова Зеведеєва та Іоанна, брата його, в човні з Зеведеєм, батьком їхнім, які лагодили сіті свої, і закликав їх. Вони тут же, покинувши човен і батька свого, пішли за ним. І ходив Ісус по всій Галилеї, навчаючи в синагогах їхніх і проповідуючи Євангеліє Царства, зціляючи всяку недугу і всяку неміч у людях. Одного разу йшло за Ісусом багато народу з Галилеї, десятимістя, з Єрусалима, з Юдеї та з іншого боку Йордана. Побачивши нарід, він зійшов на гору, і коли сів, приступили до нього учні його, і, відкривши уста свої, навчав їх, промовляючи: Щасливі убогі духом, бо їхнє царство бо небесне. Щасливі ті, що плачуть, бо вони втішаться. Щасливі лагідні, бо вони успадкують землю. Щасливі голодні й спраглі правди, бо вони наситяться. Щасливі милостиві, бо вони помилувані будуть. Щасливі чисті серцем, бо вони Бога побачать.
Щасливі миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Щасливі гнані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Щасливі ви, коли ганьбитимуть вас і проганятимуть, і зводитимуть на вас усяке лихослів'я та наклепи мене ради. Радійте і веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Храмовий праздник у нас сьогодні. І я би хотів сказати, що це свято не тільки для нашої парафії, а це свято для всієї нашої держави, тому що нині ми духовно об'єднуємося в молитві з тими, хто жив до нас, хто проторював дорогу до духовного звершення і до духовного багатства, а одним словом до Царства Небесного, і на якій і ми сьогодні з вами стоїмо і проторюємо її в часі і в просторі того виміру, в якому ми з вами живемо. Я думаю, що слід сьогодні оглянутися на всю нашу історію, не тільки церковну, і на світську, і подивитися прискіпливо до минулого для того, щоб осягнути сьогоднішнє і тим більше передбачити своє майбутнє. Тому що досвід, який створений поколіннями живших до нас на цій землі, якщо він буде задіяний у всій повноті і в всьому вимірі своєї правдивості сьогодні, то він дасть результат позитивний завтра. Суспільство хвалиться своїми тими вибраними світочами, які проторювали і проторюють дорогу в царині науки.
У царині духовності, ті, які випрацьовують, розшукують, вибирають, на собі випробовують і запропонують нам, ідущим за ними, той шлях, який вони вважають дійсно справедливим. І сьогодні я би сказав, що повинно бути об'єднано все ціло, ці дві грані діяльності суспільства в одне, де би ми шанували і тих, хто розумом своїм і талантом створював той прогрес в індустрії, в нашому матеріальному житті, і ті, хто духом створює ту духовну платформу, на якій сьогодні будується кожного з нас духовне сприйняття часу і себе в цьому часі. Тому що не може бути народу, він, по суті, не може існувати, коли не буде рушійної сили, стимулюючої сили, надихаючої сили, яка би <clears throat> захоплювала, наповнювала і ставила <clears throat> за мету ту діяльність, яка потрібна для життя або взагалі для буття кожної людини. Розумієте, от ми часто говоримо, що колесо історії перемелює не тільки події, не тільки час, не тільки особи, але й цілі нації, народи. Розумієте, сьогоднішнє питання співжиття в світі, як в вимірі оцього суспільного зібрання націй, народів, воно непросте. Непросте в тому, що сьогодні виживають ті, хто дійсно має оцей внутрішній сильний стимулятор до творчості, до буття, до продовження роду свого. Розумієте, от приклади дуже актуальні. Ви скажете, що я займаюся соціологією чи політикою. Ні, друзі, це питання, яке стоїть перед нами. Питання актуальне. Не тільки в духовному вимірі, але в соціальному вимірі.
Якщо ми не будемо розуміти того, що ця земля дана нам для нашого буття, для витворення самого себе в цьому часі і в проекції на вічність, коли ми не будемо цінити цього дару Божого і нехтувати своїм покликанням біологічним, то про духовність і не буде мови. Тому що стереотипи тих різних духовних настрімів, які сьогодні пропагує нам світ, не тільки християнський, бо в християнському світі дуже багато зневельовано тих істин. Сьогодні простіше нам сприйняти соціальне служіння через призму нашої духовності, чим витворення своєї духовності в своїй серцевині. Почому саме захоплюючи сьогодні такі течії християнства, які ми називаємо домінаціями, які пропагують нам спрощений підхід до євангельських істин, до релігійної тематики і взагалі до основної мети, до якої ми рухаємося. А ми рухаємося до своєї вічної батьківщини, яка була втрачена людиною, тобто нашими прародичами через гріхопадіння. І цей гріх, він навпаки не зневельовується в часі, а більше розростається. Людина в своїй гордості, в своєму самоусвідомленні, наскільки стремиться перевершити Творця, що вона сьогодні зазіхає не тільки на те, щоб бути в своєму примітивному уявленні Богу, а все більше розростаючому уявленні, підчинити собі все навколо себе і не тільки на цій землі, але зазіхає і вже і на Всесвіт. Цього минулого тижня йшла така тематика, в якій говорилося про те, чи може людина жити тільки на землі, чи вона може жити на якихось планетах, які є в сонячній системі, і за приклад бралася Венера. Розумієте, не дивлячись на те, що така велика відстань, людина вже сьогодні відстані не боїться.
Вона вже перестала <coughs> не то, що боятися, шанувати свого Творця, не усвідомлювати в цьому. Оцьому цей спрощений підхід до розуміння божественних істин, він нічого доброго не приносить, тільки якраз підгодовує цю людську гординю, яка вважає, що дійсно до на небо можна зібратися, якщо не космічним кораблем, то в способі продовження свого життя через обхід тих законів, які заложені у цьому же самому біологічному житті. І ми говоримо про ті речі, які самі по собі проєктуються на нашу просту людську діяльність в повсякденному дні. От ми думаємо і плануємо, а як ми плануємо навіть своє продовження року? Страшно говорити про це. Ми плануємо, як створити цей світ уже в вимірі дуже тонких технологій. Не розуміючи, що як би не старався наш розум відкрити тайни буття або земних законів існування всього, все ж таки ця інформація, вона повинна пропускатися через просте питання, а не руйнуємо ми часто все те, на чому ми з вами знаходимося. Отому, з одної сторони, людський питливий розум стремиться реалізувати себе, розвити себе, набути, збагатити себе досвідом, для того, щоб володіти матеріальним світом, для того, щоб полегшити своє матеріальне, біологічне буття. Це вдається в певній мірі. Я вже не говорю за те, які наслідки від цього. Кожен із вас може подивитися і співставити. Мені дуже важко дивитися на те, коли я виходжу в себе з воріт в Калуші, де знаходиться будинок, і де тече ця річка через Калуш. І там дикі качки виводять своє потомство в цьому страшному брудному середовищі. Інакше вони не мають куди дітися.
Я думаю, чому саме я, людина, довів до цього цю просту природу, в той же самий час величну і складну, до такого стану? Хто винен у цьому? І тоді мимоволі задумаєшся, а все ж таки, хто я крім як біологічний вид? Я вінець творіння, чи навпаки, губитель цього творіння? І мимоволі зразу вдаєшся до аналізу своїх діл, поступків, не тільки особисто, але суспільно взято. І бачимо, що наскільки сплюндрова наша духовність, наскільки відбивається вона у наших простих поступках, тих, які ніби направлені до чогось високого, прекрасного і так далі. Що може сказати та проста тварина, знаходячись в таких умовах, оцінюючи нас як нашу діяльність? Я не пам'ятаю вже фамілію цього бізнесмена американського, який в 18-му році, відвідавши Москву, побувавши на зустрічі з Леніним, подарував йому просту статуєтку, на якій була вирізблена мавпа, яка розглядає череп людини. Це висока філософія. Не думайте, що вона тільки заставляє нас усміхнутися. Вона заставляє нас глибоко задуматися, до чого ми йдемо. І яке основне покликання і призначення наше в цьому земному житті. От на це питання якраз і відповідають ті, хто посвятив себе духовній праці над собою. Ті, які, залишивши цей світ, частково в цьому світі, старалися перемінити його, перемінити оце бачення або погляд людини на час і простір. І побачити в ньому оту золоту серцевину, яка би дала можливість усвідомити себе як творіння Боже.
І сприйняти Творця в тій повноті, яка би витворила нас дійсно не уявним і віртуальним носієм, а реальним носієм образу Божого. От чому ця річ. Їхня праця – це праця не, як ми кажемо, вони били поклони, вони молилися, вони постилися. Це їх була справа. Ні. В такий спосіб вони стремилися докопатися до глибин людського духу, дати йому можливість проявити себе. Вони збирали той досвід цієї прояви по крупиці, витворюючи те, що ми сьогодні, знаєте, читаємо або пізнаємо тільки розумом, не заглублюючи в самий зміст. От дуже мені імпонує сама праця і передання цього досвіду і цієї праці Феофана Затворника. В бібліотеці ви будете мати можливість взяти. Розумієте, як саме підходить ця людина 19 століття? Це не там 13, 10, 19 століття. Століття, яке зароджувало індустрію, яке зароджувало зовсім інші відносини між людиною і людиною, де дійсно зароджувалися ті поняття людина людині вовк, а не брат. І от як він старається, пізнавши, передати оцей досвід тим, хто шукає і требує його. От наскільки його лаконічні ці думки і слова. Пізнай самого. Ми хочемо пізнати все, лише не самого себе. Розумієте? Я в двох словах. І починаються ж пошуки винного в цьому. От подивіться, реально. В школі нас вчать читати, писати, пізнавати на протязі 11 років. В інституті 4-5. Ми називаємося спеціалістами, які приходять у сферу своєї діяльності в суспільстві. Але зрозумійте,